Добрий ранок, добрий ранок, мої родинівці, добрий ранок всі, хто сьогодні приєднується до нашого ефіру. І так, знову ми не втомлюємося дякувати нашим незламним за їхню боротьбу. Сьогодні на черговому волонтерському поетичному читанні з вами я, Оксана Заєць. І це поетичне читання відбувається з Чеської Республіки, з Карловарського краю. Я вас рада вітати. Сподіваюсь, що ніч у вас пройшла спокійно. Сподіваюсь, що у вас все добре. Вітаю, моя Україно, вітаю всіх, кого знаю, кого люблю, і вітаю свою родину. На нас з вами покладена дуже відповідальна місія. Власне, ми самі її на себе поклали – допомагати нашим воїнам. І наші волонтерські читання переоцінити досить важко, я про це вже казала. Тому що навіть у нашій родинівській групі нас чимало. Якщо ми скидаємося по 10 гривень на наші потреби, які Наталя уже починає друкувати під цим ефіром, навіть якщо ми скидаємося по 10 гривень, це величезні суми, а це означає, що кожна наша гривня наближає перемогу. Не втомлюємося, не втомлюємося, тому що наші незламні не томляться і вони боронять наші рубежі з усіх сил. Я сьогодні хочу почати своє читання із такої маленької поезії. Вона одна з моїх найперших, але я їх люблю, тому що це спомин про маму. І поезія називається «Мамина паска». На крапельці свяченої води замішувала мама паску. Тихесенько читала молитви, просила про небесну ласку. Вона молила Бога про добро, про мир, щоб не хворіли діти, на стіл, щоб хліб, до хліба, щоб було. Не вміла лиш собі просити.
Я хочу сказати те, про що говорить наша Наталя. Вона говорить про те, що до нашого благодійного поетичного марафону може приєднатися будь-хто. І всі, хто мене чує, хто не є членом нашої родини, приєднуйтеся, приєднуйтеся, донатьте, тому що наша справа надзвичайно важлива. Коли наші хлопці бачать нашу підтримку всередині країни, їм набагато легше, а особливо, коли ця підтримка конвертується в щось значне, що допомагає бити ворога. А я продовжую. Посивілий спомин. В старій хатині посивілий спомин. Геть павутинням заснував свічу, збирає дощик викривлений комен, напитись хоче крапель досхочу. Вросли у стіни вицвілі ікони, до них колись молилися живі. Горбата стріха мовчки б'є поклони, щоби утримать хвилі дощові. Стомилась тиша німувати в домі, вікно стомилось од низеньких стель, але ікони промовчать про втому. Вони останні ангели осель. Наступна поезія називається «Час». От якраз час – це те, чого в нас ніколи не вистачає. Це те, чого не купиш за гроші. Це найцінніше, що ми маємо. І я сьогодні дякую за час, який уже дехто проводить вранці зі мною. Тому що кожна хвилинка, якщо ми разом, вона найцінніша. Читайте про наші збори, читайте, доєднуйтеся і будьмо разом, будьмо як один кулачок. Отож, час. Цок-цок, як коник скаче час. Цок-цок, гарцює по бруківці. Цок-цок, минає хвацько нас і через шкіру точиться по цівці.
Цок, цок, летить за роком рік, цок-цок, вистукає чечітка, нейрон нейрона пхає вбік. Наш час іде, як смаковита плітка. Цок, цок, плоть множиться на час. Цок-цок, ці оберти неспинні. Цок, цок, уже не рок, а джаз. Плетуться часу сіті павутинні. Все мине, крім життя. Все мине, крім життя, бо воно пролетить. Все минеться, забудеться, збудеться. Хоч для Всесвіту я лиш малесенька мить, але як він без мене відбудеться? Час не лишить слідів, але я залишу по собі і дитину, і дерево, і у вірші, що зараз натхненно пишу, зазвучу комусь моно і стерео. Все мине, крім життя, бо воно пролетить, і для когось із нас щось уділено. Хоч для Всесвіту ми лиш малесенька мить, але ж він без людини обділений. І ще одна поезія, яка називається «Сльоза». На струни вій нанизана сльоза, тендітний сум безмежної печалі, по краплі жалю цідиться роса, щоб він стікав, немов литво зі сталі. Важкий бо шлях проходження сльози, геть нелегкий, очищення від болю, окрайчик нерва чи шматочок зим, камінчик пустки проситься на волю.
Приєднуйтесь, друзі, до нашої поетичної подяки. Це не просто слова, це не просто поезія, це наша маленька вдячність за їхній важливий труд. І тут робляться великі збори. Тут наша поетична умілість, наш талант, крім того, ще конвертується у зброю проти лютого ворога. І слово наше теж зброя. Чим більше воно звучатиме, тим ми будемо сильніші. Чим менше буде ворожої мови, тим менше буде на нас впливу. Не пишеться. У голосі печаль. Якась така звелась душевна неміч, що думка не знаходить свій причал і запитань важких довкола безліч. Не пишеться, не слухає перо. Таке буває, бо вже не вперше. І цей знайомий стукіт під ребро, і голос цісик, мій зелений верше, чи то зима, чи то лиш холоди, чи то війна на нашому порозі, чи хтось далекий шепотить. Прости, що я живий, а ти уже в дорозі. Не пишеться. І слово кожну мить десь падає у каламуть безодні, і я прошу, нехай Господь простить, когось нема, а я живу сьогодні. Дихає, дихає, чуєш, дихає, в спину глуха тривожність. Вихором, здійнята вихором прірва сліпої ночі. Виведи, Господи, виведи всіх нас із цього бою вибором, стане вибором правда і віра Отча. Випалить сонце, випалить думку затягнуту в чорне вірою, щирою вірою, плечі нехай огорне.
Я продовжую, друзі, свій поетичний ефір і запрошую вас до цього перегляду, запрошую прийняти участь у цих поетичних ефірах, знайти часточку побути зі мною, побути з моїми колегами, друзями і знайти можливість задонатити в нашу справедливу лють. Пахне сіном, землею і флоксами, синім димом зі саду гнилицями, а жадані вуста абрикосами і високими ще громовицями, пахне синього літа спокусами, розімлілими жовтими ружами і русявими мокрими косами, що стають для поезії музами. Пахне небом, вітрами прозорими, нецнотливими, дивними мріями, пристиглими літніми зорями і кохання п'янкого стихіями. Візьми мене і для себе відмоли, щоб я для тебе не лишилась грішна, словами вдячними заговори, я викреслю все з пам'яті невтішне, а ти мене для себе намалюй. Нехай усі Джоконди світу плачуть. Кохай мене, кохай, мене милуй. Я ж не прошу багато на остачу. Наступна поезія називається «Приходь». Приходь, коли усюди ллють дощі, коли ніхто не відкриває двері, коли думки промоклі, мов хлющі, і сон не йде, а реальність, як химера. Приходь, приходь, дверей не зачиню, бо все життя чекаю твого кроку.
На підвіконні свічку запалю. Ти тут не сам, ти тут не одинокий. Приходь, приходь, хоч плутані стежки, і часто доля не пускає плечі, та є дороги з мрію завдовжки. Це лиш початок, і повір, не вечір. Нагадую, друзі, що кожен ранок Всеукраїнська поетична родина транслює поетичні читання, волонтерські поетичні читання. І вже не перший рік відбувається це наше дійство. І ми збираємо на важливі речі. І кожна наша гривня, кожна наша копієчка важлива, і кожен голос наш також важливий. Я не знаю, чому мені зараз згадалося, що тут, у Чехії, одного разу ми отримали альбом про місто, курортне місто Маріанські Лазні. Саме тут я живу. І коли я почала читати цей альбом, частина цього альбому, половина практично, була перекладена на російську мову. Розумієте, чеська глибинка, Карловарський край. І ось для них немає нічого неважливого. Вони своїм язиком залізли всюди. І ось навіть перекласти буклет, причому подарунковий буклет, вони зуміли когось переконати, і це видання подарункове було наполовину перекладеною ось тою собачою. Тому недооцінюйте, не можна недооцінювати наші ефіри. Вони важливі, і я думаю, що вони будуть тривати. Помовчимо, наступна поезія. Помовчимо о цій нічній порі, де тиша вщерть наповнена туманом, гойдається вогонь у ліхтарі, і сновидінь петляють каравани, а нас нема. Не зараз і не тут. Чи, може, ми в усьому і усюди? Ми найдревніші із усіх приблуд. Та головне, що ми у світі люди.
Колише Бог у пелені цю ніч, а ми, його улюблені творіння, так прагнемо обіймів, ніжних віч, взаємності тонкого просвітління. Помовчимо. Ця тиша, як вино, п'ємо її, чи таїнство причастя, і як ікона сплакалось вікно в тумані синім. Може, це на щастя? Нагадую, друзі, що сьогодні в ефірі я, Оксана Заєць, і запрошую усіх до цього перегляду, запрошую донатити, тому що маленьких донатів, ви знаєте, що не буває. І хто робив збори, той розуміє, наскільки важливо, щоб цей збір, по-перше, був на слуху, по-друге, щоб туди капала свіжа гривня, і ти радієш кожній копієчці, тому що ти розумієш, що цей донат важливий, він наблизить перемогу і він допоможе придбати щось, що вкрай необхідне там, на нулі. А там наші діти, там наші чоловіки, і вони стоять. Гасне зелена трава. Гасне зелена трава, погляд сумний у дерева. В літніх зірок жнива, хтось умикає стерево, ноги ступають в росу, пахне наближенням осені. Спогад про вас я несу, він, як поля нескошені. Крок обережний у такт тихому вечору літа. Все в нас було не так, нікуди правди діти. Гасне надвечір трава, коник в волошках скаче. У наших думок жнива, серце за вами плаче. Наступна поезія називається «Не позичай».
Не позичай слова, коли ти мовиш, бо їх убогість ранить мені слух. Рибину в сіті порвані не зловиш, від слів порожніх слух давно оглух. Не позичай слова, воно не варте. Чесніше тиша, хай вона мовчить. Безвихідь просто відкриває карти, та все одно уже не так болить. Не позичай слова, чужі не гріють. Ну що тут вдієш? Все колись мине. В степу відкритім й ружі дичавіють. А ти навчився забувать мене. Не позичай між нами теплий спомин, який не зрушиш, в цьому вічна суть. Серед глибоких пам'яті розломин слова сердечні путь свій віднайдуть. Чекай на мене всупереч всьому, тоді, коли холонуть наші весни, коли нас сила подолати втому, а голову, здається, не підвести. Чекай, коли в полі громовиця, чекай, коли колосяться жита, і коли сяє золотом живиця, чекай, коли закінчаться свята, чекай мене, коли снігам морозно, серед негоди і серед сльоти. Чекай, коли чекати вже не можна, але й тоді люби, люби, люби. Чекай мене серед шляхів і весен, як спраглий день очікує дощі. Чекай, коли усе на світі щезне, не відпускай кохання із душі. І остання поезія в нашому ефірі.
Називається «Поміж тисяч німих очей». Поміж тисяч німих очей і байдужих чужих облич віднаходиш близьких людей, відчуваєш тепло їх пліч. Випадковість чи ні? Хто зна. Випадковість тепер дилема. Сперечатися допізна, але це уже інша тема. Поміж тисяч холодних рук на якомусь сердечнім рівні інтуїції крик чи рух нас веде на путі безслідні. І тоді неважливий час, чи на радість, на сум, дилема. Доля раптом дарує шанс. Тільки це буде інша тема. На цій поезії, друзі, я буду з вами прощатися. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Дякую всім наперед, хто перегляне цей ефір. Дякую тим, хто задонатить, але найголовніше, ми сьогодні тут для того, щоб дякувати нашим воїнам, що захищають нашу землю. Низький уклін матерям, низький уклін родинам. Дивіться цей ефір, читайте про наступні важливі збори, кидайте туди свою копієчку і пам'ятаймо, ми сила, коли ми разом. По одному нас дуже легко зламати, але коли беремо всі пальчики в кулачок, тоді ми незламні. Обіймаю всіх, мирного дня і дякую.